Колись брат розповідав, як брав участь у фесті середньовічної культури біля Києва. Ну і там хлопці як лицарі, дівчата як принцеси, давні танці, луки і стріли. І, каже брат, двоє місцевих мужиків уважно так на все це дивились, а потім один із них говорить другому: «Та пішли вже, що ми в тому розбираємось? То київляни». Ці слова – приклад того, що можна назвати надузагальненням, бо думки типу «всі кияни такі, а всі львів'яни отакі» хочуть описати одразу сотні тисяч різних людей. І в тому ж Львові з його кав'ярнями, книгарнями, пивницями, кам'яницями і дзвіницями мені іноді місцеві мудаки й мудакині так виносили мозги, що цього аж ніяк не очікуєш від жителів міста Лева. Надузагальнення – це один з видів так званих когнітивних викривлень, і наш мозок піддається їм навіть після того, як вже про них знає. Тож коли ви помітите думки типу «в 20 всі такі, а в 30 отакі», чи що всі жінки такі, а чоловіки отакі, то, можливо, найкраще, що можна зробити, це впізнати надузагальнення і збити.